Це я із найвідомішою людиною Австрії, а це дім у центрі Зальцбургу, де більше чверті тисячоліття тому народився Вольфганг Амадей Моцарт. Саме тут, двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, на світ з'явився один із найвідоміших музикантів в історії людства. А сьогодні це один з найпопулярніших музеїв Австрії, який працює тут вже понад сто сорок років. В квартирі на четвертому поверсі Моцарт провів своє дитинство і юність, проживши тут з народження сімнадцять років разом із родиною. Це типовий багатоквартирний будинок того часу, в якому проживала відома родина. Вони належали до середнього класу, тому жили в хороших умовах. Головна локація – це кімната, де народився маестро. Дім зберігся в оригіналі, не дивлячись навіть на жорстокі бомбардування міста під час Другої світової. Прогулюючись поверхами і приміщеннями, можна скласти враження про побут в чотирьохкімнатній квартирі на сто п'ятдесят квадратних метрів, де жила відома родина. А ще можна побачити дитячу скрипку Моцарта, меблі, музичні інструменти, особисті предмети та документи, пов'язані із композитором. Перед входом в будинок є дзвіночки, за допомогою яких можна було зв'язатися з квартирою відомої родини. А в кінці на вас чекає тематична сувенірна крамниця. Кажуть, що у будинку можна побачити привид Моцарта, а відвідувачі відчувають надзвичайну енергетику в його кімнаті. Завітайте в гості до Моцарта.